З вами компанія «Autopark». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Mercedes GLS 2018 року випуску, Америка, 3-літровий бензиновий двигун на повному приводі, на пневмоподвісці, на автоматичній коробці передач, в гарному, класному збереженому стані. Незначне пошкодження було по передній частині, максимально все професійно відновлено. Оригінальні легкосплавні диски, також нова зимова гума, безключовий доступ, тонований він по задній частині. Це у нас семимісна версія. По задній частині у нас також є камера заднього огляду. По передній частині, верніше, по задньому ряду сидінь у нас шкіряний чорний салон, абсолютно без ніяких зауважень, чорна стеля, люк. Третій ряд сидінь також абсолютно без ніяких зауважень, при цьому ще залишається місце для багажу. По передній частині у нас безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять сидінь, шкіра водійського сидіння також без ніяких зауважень, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, велика камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, управління пневмоподвіскою. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.